Доброго дня, мої малята! Дуже рада вас вітати. Наберем в долоні сміху, кинем всім людям на втіху, нашорошим наші вушка, щоб могли уважно слухать, і поплескаєм завзято, та й почнем наше заняття. А заняття в нас сьогодні незвичне і дуже цікаве. Сьогодні, любі діти, ми з вами поведемо розмову про маленьких українців, про теплий, рідний, любий дім і вишиваночки у нім. А скажіть мені, малята, як називається наша батьківщина? Молодці, наша батьківщина називається Україна. Діти, пропоную підібрати гарні слова про нашу Україну та пограти в гру «Яка Україна?». Україна яка? Україна вільна. Україна яка? Україна дружня. Україна яка? Україна квітуча. Україна яка? Україна сильна. Малята, подивіться на одяг наших українців. Він у них незвичайний, святковий, урочистий. Нашого хлопчика-українця звати Тарасик. Скажіть, будь ласка, у що він одягнений? Наш Тарасик одягнений у сорочку вишиванку, червоні шаровари, синій пояс, на голові шапка, а на ногах чоботи. Нашу дівчинку-українку звати Оленка. Давайте скажемо, а в що одягнена Оленка? Наша Оленка одягла сорочку-вишиванку, спідничку, фартушок, на голові віночок, на шиї червоне намисто, а на ногах червоні чобітки. Діти, що є спільного в одязі Оленки та Тарасика? Спільним є те, що вони одягнені у сорочку вишиванку. Вишиванка – це біла вишита сорочка, яка прикрашена різними символами. Це можуть бути геометричні фігури, рослини, тварини.
Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть захищати від чогось поганого. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка, вона є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванки, їх зберігали і передавали дітям, внукам, правнукам з покоління в покоління. Вишиванка – це символ батьківщини, унікальний код нашого краю. Для українця вишиванка – це не просто одяг, це щось дуже особливе. Вишиванки дуже цінуються українським народом, тому саме 18 травня відзначається День вишиванки. В цей день українці одягають вишиванки та прославляють свій народ, культуру, традиції. Тож, діти, треба пам'ятати, що вишиванку треба цінувати і країну свою оберігати, тому що наша країна Україна найкраща.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина, це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину. І в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
Діти, про що ми сьогодні з вами розмовляли? А що ви запам'ятали? На цьому наше заняття закінчено. До побачення!